Здоровий спосіб життя не тільки у місті, а й у селі. На Самбірщині відбулася традиційна сьома спартакіада. Участь у змаганні взяли представники близько 30 сіл. Про дух змагань та переможців дивіться далі у сюжеті. У селищі Новий Калинів в приміщенні школи близько трьох сотень людей. Сьогодні вони зібрались тут, аби представити своє рідне село у традиційній спартакіаді, яка відбувається вже всьоме.
В сільській місцевості нашого району, як я думаю, більшість району, великого дозвілля сільські спортсмени не мають. І от така спартакіада семи видів спорту користується в нас великою популярністю і викликає великий ажіотаж, як вже я сказав, серед населення села різного віку, статі. Та як ми бачимо, що в нас представлені і сивочолі чоловіки, які змагаються в інтелектуальних видах спорту. Багато спортсменів є молодих, які змагаються в більш рухливих видах спорту. Тому мені приємно, що об'єднання «Самопоміч» долучилося до організації та проведення змагань.
Така спартакіада була започаткована батьком Руслана Ярославом Хомином, який мав на меті змотивувати людей у сільській місцевості до занять спортом. Після смерті засновника спартакіаду назвали на його честь. Руслан розповідає, що інтерес з кожним роком зростає.
Як ми бачимо сьогодні по нашій кількості, появці, що люди в селі хочуть тих змагань і хочуть змагатися і вести боротьбу за престижні нагороди.
Паралельно в двох залах та й у інших приміщеннях школи відбувались змагання: волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. У кожного були свої прихильники. Та найбільший інтерес у публіки викликало перетягування канату. Перемогу отримала команда з села Боютичі. Капітан команди, перепочивши, ділиться враженнями.
З кожним разом ставало щораз важче, і ми багаторазовий чемпіон в тих змаганнях. І я так думаю, що кожна команда під нас підлаштовується і щораз краще і краще готується. Не вперше, напевно, шестиразові чи які там. По всі змагання, які проходили по Лині. Дуже радий, що ті змагання проходять. Навіть такий тяжкий час для України. Я дуже радий, що вони проходять, що знаходяться організатори, спонсори. І, по-перше, напевно, ні організатори, ні спонсори, але бажання, воля до того всього, то, напевно, саме головніше. Бо ніякі би гроші то не могли зробити, якби не було патріотизму і духу.
Після 5 годин змагань учасників нагородили кубками та відзначили кращих. Основна мета заходу – об'єднати людей та показати, що спортивна культура необхідна як у місті, так і у селі.
Основним пріоритетом самопоміч це є розвиток спорту, і в основному це в сільській місцевості, оскільки в селі є дуже багато талановитих людей, дітей, які мають талант, не мають змоги його десь показати, розвивати, щоб їх побачили.
Ці змагання нас згуртують і покажуть, що ми єдина і непереможна нація.